Дніпро, 14 січня, обідня пора. У місті лунає повітряна тривога, до якої, здається, за 11 місяців війни усі звикли. Але цього разу вона віщує про біду, що забере життя десятків мирних мешканців.
Победа! Да, вот.
Дев'ятиповерхівка у середмісті. Спокій дніпрян перериває потужний вибух. Там, де мить тому знаходилося близько 70 квартир, лише стовп пилу та сотні тонн понівечених залізобетонних конструкцій. Під ними опинилися десятки мешканців будинку. На цих кадрах тренер з боксу Михайло Кореневський разом із дружиною та дітьми святкує день народження своєї доньки. У тій самій жовтій кухні, світлини якої облетіли мережу. Незадовго до ракетного удару кохана Михайла та доньки вийшли з будинку. Сам Михайло залишився усередині назавжди. А це 27-річна Катерина, яка мешкала у сумнозвісному будинку із чоловіком та однорічним сином. Жінка не чує з дитинства і не може розмовляти, тож не могла кликати на допомогу. Її дивом знайшли живою через 20 годин після вибуху та із сильним переохолодженням постраждалу ушпиталили. За її життя наразі борються медики, а доля її рідних невідома. Ще одна з трагічних історій, яка сколихнула усю країну, історія 23-річної Анастасії. На фото вона серед купи залізобетону у відчаї дивиться на прірву, де ще декілька годин тому була кухня, а на ній батько та мати дівчини. Якраз у цей момент вони робили свічки для ЗСУ. Згодом обох батьків Анастасії знайдуть мертвими, хоча вона ще не встигла оговтатись від втрати коханого, який загинув на війні. На місце трагедії одразу вирушили екстрені служби. Близько півтисячі рятувальників, кінологи, сотні волонтерів. Вони забезпечать проведення цілодобової пошукової операції. Розбирають завали, надають допомогу тим, хто залишився без даху над головою. Під час рятувально-пошукової операції з пастки смерті вдалося витягнути 39 людей. Серед мешканців будинку травм зазнали 75 осіб, у тому числі 14 дітей. Станом на 12 дня 16 січня ворожа атака ракетою Х-22 забрала життя 40 людей. І, ймовірно, ця цифра далеко не остаточна. Пошуки людей тривають.
За медичною допомогою до лікарів звернулося 73 людини, 40 з яких ушпитали до медзакладів обласного центра. 34 пацієнти перебувають у стаціонарних відділеннях. Життя трьох постраждалих, на жаль, врятувати не вдалося.
Серед постраждалих 13 дітей, семеро з них знаходяться в стаціонарі. Одна дівчинка, на жаль, в важкому стані. Її прооперовано, в неї перелом двох стегон. Але на ранок сьогоднішнього дня стан її стабільний. Серед всіх постраждалих більше всього середнього та легкого ступені тяжкості хворих. Але четверо хворих в тяжкому стані, вони перебувають в реанімаційному відділенні.
Попереду найстрашніший етап пошукових робіт. На третю добу після інциденту у середині січня, коли температура повітря навіть вдень рідко підіймається вище 5 градусів, шанси на порятунок тих, хто вцілів під завалами, знижуються щохвилини. Наразі невідомою залишається доля 35 мешканців багатоповерхівки. Кузьма Шишкін, Перший міський.